Наскільки часто ти задаєш собі питання, а чи тим я взагалі займаюсь? Чи моя робота, моя діяльність – це справа мого життя? Чи це моє призначення? Чи це хоча б те, що робить мене щасливим? Чому ми так часто не задаємо собі ці питання? Більшість людей з дитинства, яких я бачив, а мені вже 33, більшість людей навколо мене ніби жили по накатаній. Вони жили в системі школа, технікум, кому пощастило університет, робота, сім'я, діти, побухать в п'ятницю. І все. Потім кількість днів, коли побухать, збільшувались з 1 до 3. Телевізор, незадоволені діти, тому що їх виховували незадоволені життям батьки, погані стосунки, тому що ви не можете бути в щасливих стосунках, якщо в стосунках дві нещасливих людини. Таке саме нещасливе оточення, яке ще й нормалізує все те, що відбувається у вас. Тому що в них так само. І ніби з цього замкнутого кола нема можливості вирватися. Тому що у всіх так. Нема можливості вирватися, тому що, по-перше, а навіщо? Навіщо вирватися у всіх так? Тобто в тебе нормально. Що таке нормально? Це щось таке медіальне, як і у всіх. Всі ходять на роботу, незадоволені приходять додому. Я ж це зараз не вигадую. Чому анекдоти були популярними? Про тьощу, яка ругається, про чоловіка, який бухає, хтось там зраджує, хтось там з дитиною час не проводить. Це ж не вигадки для анекдотів. Це трансляція того, як реально виглядало життя для доволі великої кількості населення, великого відсотку. І по-друге, нема вороття, тому що а навіщо, а по-друге, а як? Ви не можете розірвати це коло, знаходячись всередині нього. Що треба зробити, щоб вирватися з цього кола? Це треба дуже сильна мотивація, яка в тебе ніколи не з'явиться, якщо ти живеш всередині цього. Це треба змінити оточення. Тому що ти не вирвешся З цього кола, коли 90% твого оточення, так які 90, 100% твого оточення в цьому колі. Це для тебе ще й буде дискомфорт вириватись з цього кола, тому що ти тоді залишаєшся один. А це один з найбільших страхів людини – залишитись самому, залишитись без стаї. Це правило виживання. Ти в стаї, ти виживаєш. Ти поза стаєю не дуже виживаєш. Не всі слова можна на Ютубі казати. Це треба якісь інвестиції. Тому що якщо ти хочеш змінити життя, тобі, наприклад, треба перестати ЄБШ на роботі кожен день, так, що ти втомлюєшся і в тебе нема ресурсів, там, наприклад, щось повивчати. А звідки ти візьмеш гроші, якщо в тебе так розплановано твоє життя, що ти заробив і 100% грошей потратив? Квартира, що там в тебе, заправити машину, дітям в школу, щось. І п'ятниця побухать, не забуваємо. Ось ти в замкнутому колі, з якого вириватись неймовірно складно. Але можливо. Сподіваюсь, мене дивляться люди, які ще не в цьому колі. Ну, я думаю, якщо ви додивились до, яка там зараз, п'ята хвилина відео, то ви вже не настільки там глибоко. Як мінімум, ви вже перший крок свій робите. Це ось ця мотивація. І самого бажання недостатньо. Бажання в даному випадку дуже мало. Але це вже добре, якщо у вас є бажання вирватися з цього. Я все своє життя ще з дитинства, ну, дитинство не можна, напевно, тут брати, ще з підліткового віку я все своє життя, так, щось дуже сильно світло, хоча картинка мені так подобалась. Я все своє життя будував так, щоб не потрапити в це коло. Я намагався не бухати. От мої однокласники йшли бухати, я не йшов. Мої однокласники йшли в п'ятницю в нічний клуб, нам було 13-14 років. Я не йшов. Я займався боротьбою, займався в музичній школі, додатково займався математикою, логікою. Якийсь навіть період, на жаль, недовгий, але в мене був репетитор з англійської мови. Я дуже любив читати книжки. Я читав неймовірно багато книжок. Мене так виховували. І мене лякало те, що навколо мене є дуже багато людей, які замкнені в цьому замкнутому колі. Мої сусіди, батьки якихось моїх однокласників.
Люди, яких я бачив на ринку, вони всі були в цьому колі. І, напевно, я маю бути їм вдячним. Тому що я дивився на їх життя і розумів, я так не хочу. Я зроблю все, що завгодно, все, що завгодно, щоб не бути в цьому колі. В 14 років я поїхав в Макіївку, в ліцей архітектурно-будівельний. Дякую батькам, тьоті, яка допомогла, яка в той момент там працювала. І я зрозумів, ось, і це було мені 14 років. Я зрозумів ось цей контраст оточення, коли більшість моїх однокласників, я взагалі з маленького шахтарського містечка, а там більшість моїх однокласників з Донецька. А це зовсім інше оточення. В них у всіх якісь хобі цікаві, більш цікаві, ніж грати в GTA Vice City. В них якісь івенти, тусовки. І я тоді вже подумав, я отак хочу. Потім я на одному з івентів, мені було років 17-18, я почув від людини фразу, яка мене дуже змотивувала подорожувати. В принципі, навіть не подорожувати. Я почув від людини фразу, яка мені здалась неймовірно крутою. І фраза починалась, коли я жив в Чехії, і потім якась історія. І я тоді подумав: вау! Вау! Як же я мрію колись, розповідаючи просто історію, коли ми сидимо з людьми, відпочиваємо, розповідати історію, яка почнеться з фрази «коли я жив в якійсь країні». І я тоді поставив собі задачу, я хочу пожити в різних країнах. Потім, це 2013 рік, я поставив собі вже ціль. І тепер я можу зараз розповідати за свої 33 роки історії, коли я жив в Польщі, коли я жив в Турції, коли я жив в Швеції, коли я жив в Таїланді. Чи це робить мене крутим? Сам факт подорожі не робить нікого крутим. Чи факт подорожі робить мій кругозір більше, робить мій досвід більш насиченим? 100%.
Що може допомогти вирватися з цього кола? Я зараз не кажу, що я краще когось, тому що я не в цьому колі. Я зараз в іншому колі, з якого я також намагаюсь вирватися. З будь-якого кола дуже важко вирватися. І з мого також. Можете, я зараз не буду про нього, але можете в коментарях написати, як ви думаєте, про яке це коло. А з будь-якого кола можна вирватися. Треба насичувати себе контекстом інших кіл. Треба насичувати себе контекстом тих кіл, в які ви хочете потрапити. Кіл, я ж правильно кажу? Кол, напевно. Тих кол, в які ви хочете потрапити. Якщо ви хочете умовно, ви бачите там, зараз в нас офігенна можливість, ми можемо дивитись, як живуть інші люди, робити зносочку на те, що там трошки інфоциганщини завжди буде, і маніпуляції, але все одно ми можемо оцінити, як живуть якісь люди, ми можемо їх послухати. Якщо якісь люди, нам подобається, як живуть, ми слухаємо, нам подобається, як вони говорять. Можливо, це для нас підказка, що ось я хочу, як ось ця людина. Спробуйте з цією людиною хоч в якусь мікрокомунікацію, я не знаю, там, через коментарі, через директ, просто, або хоча б слідкуйте за цією людиною. Думайте, що вона робить, і спробуйте робити так само, які вибори вона робить, які в неї пріоритети. Пробуйте потрошку переймати стиль життя і погляди на життя тої людини, в коло до якої ви хотіли би потрапити. І якщо ви це будете реально робити, у вас це обов'язково вийде. Я це робив вже декілька разів. Я переходив в різні кола. Я колись не був блогером взагалі. Я колись до цього не був публічною людиною, почав виступати. Я боявся брати на себе відповідальність, став капітаном команди КВН, керівником медійної всієї кампанії свого університету, регіональним координатором Донецької області на декількох івентах. А до цього я не був. Але я бачив, я так хочу, а ось людина, яка так робить. Що вона робить? Якщо є можливість підняти руку і сказати, я візьму на себе відповідальність, вона це робила. І їй давали цю можливість, і вона кайфувала. Я почав іноді так трошки сором'язливо, але я почав іноді брати на себе відповідальність, і це спрацювало.
Потім те саме з блогерством, потім те саме з навчанням, те саме з зароблянням більшої суми грошей. Знову ж таки, ну, тут приклад, який дуже схожий на попередній. Що робить людина, яка заробляє більше грошей, ніж я? Вона більше ризикує. Я почав більше ризикувати. Не завжди це приємно. Далеко не завжди це приємно. Але і зиск більший. Я почав більше проявлятись. Не завжди це приємно. Коли ви більше проявляєтесь, ви не просто можете багато плюсів отримати. Це любов глядачів, там, контракти якісь, партнерства, а ще й хейт. Не всі цього хочуть, скажімо так. Ніхто цього не... Ні, ладно, можливо, хтось хоче. Але я подивився на людей, які мені подобались зі сторони їх життя, дуже медійне. І я спробував його на себе перейняти, і потім в якийсь момент такий, окей, не настільки я це хочу, але я це вже спробував. Я вже спробував бути в тому, в тому, в тому, в тому, в тому. І зараз, завдяки тому, що я отримав різний досвід, я зараз не про різні країни, я зараз про різні свої, я не знаю, іпостасі. Я був і публічною людиною, і я був навпаки продюсером, який за кадром медійкою керує. Я був інфобізом, я був звичайним бізом, в мене була студія. Якщо ви будете пробувати себе в різних ролях, тільки так ви зможете знайти ті ролі, які вам подобаються. І зараз я можу собі дозволити шукати компроміси. Я можу собі, ага, з цієї я візьму ось такий кусочок, з цієї ось такий, з цієї ось такий, і ось я збираю неймовірно унікального себе. Те, який я, як я проявляюсь, не підходить під жоден шаблон, який я до цього знав, принаймні. Чому? Тому що я пробував постійно, я не боявся, я ризикував, косячив багато, факапив багато, попадав на бабки багато. Не тільки на бабки попадав багато, хейту на мене виливалось, але я не зупинявся, я постійно пробував. І всі кола, в яких я бачив, що мене замкнуло, я розривав, як тільки я бачив, що я в замкнутому колі, не завжди ми цього бачимо, і як тільки я був готовий. Я це робив. Чи займаюсь я тим, що я вважаю своїм призначенням? Це досі складне питання, але я набагато кроків більше ближче до того, ніж я був 5 років тому, 3 роки тому, рік тому, та навіть півроку тому.
Я роблю дуже багато саморефлексії. Я спілкуюсь з тими людьми, з якими мені цікаво спілкуватись, і який в чомусь, який досвід життя я хочу перейняти собі. Для того, щоб з ними спілкуватись, я прокачуюсь, щоб бути цікавим їм. Наприклад, я себе прокачав як YouTube-спеціаліст. Офігенна людина, яка шарить в Ютубі. І тепер ті люди, які цікаві мені, я їм також можу бути в чомусь корисний, цікавий, як мінімум, як YouTube-спеціаліст. І в нас вже є точка дотику, і я отримую досвід цих людей. Як швидше можна отримати досвід якогось життя? Поспілкуватися з людиною, яка цим життям живе. Ось я цим і займаюся. І також треба вчитись, от я зараз цьому вчусь, коли ви пробуєте, якомога швидше розуміти, що не ваше. Ось це дуже важлива навичка, яку я зараз кайфанув від того, що я вже... В мене є враження, що я вже її навчився. Спробував один бізнес, один напрямок, прогорів, не пішло, відкинув. Не намагався 3 роки його витягнути. Ось ця мулька про те, що треба всі справи доводити до кінця, шляпата. Не всі справи треба доводити до кінця. Якщо я запустив, от, наприклад, я запускав студію, я бачу в ній ось такі, ось такі, ось такі позитивні сторони, але мені важко було, я запускав саму першу відеоконтент-студію у Варшаві. До мене не було такого досвіду в людей. Ті, хто після мене запускався, їм трошки було легше, вони могли, і так багато хто робив, поспілкуватись зі мною, взяти мій досвід або навіть зі сторони поспостерігати і вже по-іншому зробити. Я поняв, що плюси ось такі, мінуси ось такі. Я там не прогорів, до речі. Я плюс-мінус в нуль був, навіть трошки в плюс. Але я вирішив, рік я нею прозаймався, не буду. Потім в мене ще були запуски якісь. Оце окей, місяць, два теста, нафіг, місяць теста, нафіг. Тобто я навчився дуже, оце дуже класна навичка, коли ви намагаєтесь вирватися з чогось, якогось кола, це взагалі забити болта на страх провальних тестів. Тест вважається класним в тому випадку, якщо у вас є результат цього тесту. Неважливо, позитивний чи негативний. І це одна з моїх найсильніших сторін в Ютубі. Я тестую неймовірну кількість гіпотез. Мене, можливо, навіть моя діяльність в Ютубі навчила перенести це в життя. Я в Ютубі кожне відео щось тестую. І в житті. А якщо я спробую ось так, а якщо я спробую ось так. І навіть якщо Мій висновок цього тесту – це погана ідея, це офігенний результат. І чим швидше цей результат, тим краще. Чим швидше я отримую результат тесту, тим краще взагалом. Тобто я розумію, я швидко відтестував тест, відкинув його і більше про нього не думаю. А ще додатково проаналізував, чому він поганий, можливо, його можна докрутити. Я не завжди просто відкидаю. Іноді можна докрутити цей тест і спробувати ще один тест. І ось так. Чи займаюсь тим, чим я хочу? Чим я хочу займатися? Я хочу допомагати людям, ділитися своїм досвідом. Мені подобається мислити. Мені подобається, я не знаю, можна це назвати філософією чи не можна. Мені подобається будувати якісь конструкти, яких до мене не будували. Сподіваюся. Я не виключаю, що десь хтось їх будував. Я маю на увазі не просто переказати чиюсь думку, де я десь почув, а придумати свою. Мені не так важливо, що її також хтось вже придумав. Мені важливо, що я придумав щось свіже. Ось це мені подобається. Мені подобається допомагати людям, змінювати їхнє мислення. Я неймовірно, чому я люблю своє групове менторство по Ютубу? Тому що протягом короткого проміжку часу люди мають точку А, точку Б, тобто вони зайшли, у них було одне мислення щодо Ютубу, медійності, проявленості, через там півтора місяці в них інше мислення. Я від цього кайфую. Я люблю цифри. Я люблю, коли мої гіпотези стріляють. Чим я люблю займатися? Я люблю тестувати гіпотези. Я люблю тестувати гіпотези і проявлятися. І я, в принципі, зараз переважно цим і займаюся. Досі є справи, якими мені приходиться займатися, щоб жити, скажімо так. Але я намагаюся, щоб кожного року справ, якими мені приходиться займатися, ставало все менше. Коли я це осягнув, в мене було умовно, справ, якими мені приходиться займатися, 90%, а що мені подобається, 10%. Зараз справ, якими мені приходиться займатися, відсотків 40, а подобається мені 60%. Чи можливо досягнути 100-0? Неможливо. Я не вірю в це. Завжди буде щось, перевірити якусь табличку, нагадати комусь про щось, що мені не подобається. Але чи можливо це наблизити до співвідношення 90 на 10? Да. І дивіться, 60 на 40 – це вже я роблю, з того, що я роблю, більшість моїх дій робить мене щасливим, ніж нещасним. Це вже для мене досягнення.
Це також важливо хвалити себе за кожні свої досягнення і вміти їх помічати. Ми дуже, ми дуже погано вміємо помічати свої досягнення. Чи я бачу, що я протягом найближчого року дійду до 90 на 10? Ні. Я думаю, я можу з кожним разом, з кожним роком цей темп буде знижуватись. Я думаю, 90 на 10 я зможу дійти років через, 5 це дуже оптимістично, але я думаю, років через 10. Моя зараз задача ось по кожному відсоточку відвоювати, скажімо так. Це вийшло дуже спонтанне відео. Я просто прийшов забирати камеру. Сподіваюсь, не було дуже багато пересвітів і розфокусів, але навіть якщо було, я викладу, тому що в мене сенси, як мені здається, важливіше, ніж картинка. Я хотів просто ще й дощик вам передати цей тропічний. Напишіть, будь ласка, що ви хотіли б від мене почути на цьому каналі. Дякую за увагу.